Ольга Володимирівна, добрий день. Хотіла у вас запитати, що це за терміни ізокоста та ізокванта? Дуже часто зустрічала їх у книжках економіки.
Доброго дня! Ну, такі чудні терміни ізокоста і ізокванта, вони використовуються при аналізі мікроекономічної моделі підприємства. Коли підприємство з'ясовує, який обсяг продукції йому краще виробляти, максимально можливий, і в якій комбінації використовувати змінні фактори. Ізокоста – це лінія постійних витрат. Вона показує комбінації двох змінних факторів, які забезпечують підприємству однаковий обсяг витрат підприємства. Ізокванта, навпаки, ізокванта називається дуже часто лінією постійного продукту. Вона показує різні комбінації двох змінних факторів виробництва, які забезпечують підприємству однаковий обсяг виробництва продукції. І таких ізоквант може бути безліч, тобто різні комбінації змінних факторів можуть забезпечувати будь-який різний обсяг виробництва продукції. І вони складають сукупність, яка називається картою ізоквант. Карта ізоквант показує сукупність ізоквант, які відповідають різним можливим обсягам виробництва продукції. Як же ж визначається безпосередньо оптимальний стан підприємства? А оптимальний стан підприємства визначається як точка дотику ізокости та найвищої з можливих ізоквант. Координати цієї точки показують комбінацію змінних факторів, які забезпечують підприємству максимально можливий обсяг виробництва продукції. Економіка – це цікаво. Приходьте, ми вас навчимо.
Дякую.